Слава Ісусу Христу! Звертаюся до всіх своїх онуків, звертаюся до діток і їх батьків з великим проханням зробити і допомогти зробити Святому Миколаю свята для своєї родини. Тому що в моєму дитинстві такого свята не було. Ніхто не знав, що Святий Миколай діткам носить подарунки. Да, у нас було Різдво, але Святий Миколай у нас на Сході, в місті Маріуполь, до нас не приходив. І тому я для своїх онуків завжди разом з Святим Миколаєм готувала свята. Це не тільки під подушку, це можна було вивести дитину на вулиці нашого міста, місто Харків, де Святий Миколай був на самій великій площі, це на площі Конституції у нас стояв Святий Миколай, і біля нього я тихенько ховала своєму онукові подарунки, і він в це не вірив. Він шукав, він обходив Святого Миколая по кругу, по площі, і кожен куточок заглядав, де ж Святий Миколай заховав подарунок. Біля дзеркального струмені стояв ведмедик, який також своїми лапками заховав подарунок від Святого Миколая. І навіть коли стемніло, по парку Шевченка дитина бігла під кожне дерево, заглядала, бо там то була мандаринка, то апельсинка, то якісь цукерочки були. І не тільки під подушечку кладіть дітям подаруночки, але придумайте таку цікаву ігру, такий цікавий квест. Діти це дуже обожнюють і дуже чекають Святого Миколая у гості.